Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої 65 на 50 графітового кольору. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита PVD покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В наявності як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 7100 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.